Десята вечора, маємо кілька хвилин для Т С Н. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. На фронті, зокрема на Харківщині, ситуація для сил оборони погіршилась. Там ворог захопив іще одну ділянку районного центру Дворічна і підійшов впритул до села Фиголівка. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Вони пояснюють, у ворога значна перевага в еф пі ві-дронах, які просто розбирають позиції українських бійців. Поліпшили росіяни своє становище і неподалік Андріївки та Бурлацького, це на Донеччині. Водночас в Генштабі підрахували, і з початку доби по всій лінії фронту сталося сімдесят два бойові зіткнення. Найважче на Покровському напрямку, там українські військові сьогодні відбили вже двадцять три атаки супротивника. Прорватися окупанти намагаються на Новопавлівському відтинку, не припиняються атаки і в районі Часового Яру та Торецька. Тривають запеклі бої в Курській області. Росіяни не припиняють терору цивільних на прифронтовому Запоріжжі. Кабами вони потрощили сім будинків в Гуляйполі, поранено літню жінку, а в Преображенці двоє загиблих – це чоловік та жінка, тіла яких дістали з-під руїн знищеної оселі. Зранку окупанти з авіації випустили на село щонайменше шість керованих авіабомб. Загиблий і шестеро поранених є на Херсонщині. У селі Золота Балка росіяни вбили з дрона сорокадев'ятирічного чоловіка. У Бериславі з безпілотника вдарили по обійстю, поранено двох літніх людей. Двоє потерпілих і в Білозерці. Також ворог атакував жителів Інженерного та Антонівки, а в Херсоні окупанти влучили в школу та в дитячу поліклініку. У Куп'янську на Харківщині постраждали двоє чоловіків. У Богодухові уламки безпілотника «Герань-два» впали на житлові будинки. Гостру реакцію на стрес дістали хлопець і дівчина. По селу Великий Бурлук росіяни скерували авіабомбу. В Козачій Лопані поранення дістала літня жінка. А на Донеччині одна людина загинула і ще одна поранена внаслідок обстрілу села Шевченка. І ще один загиблий в Покровську. Двоє людей постраждали від удару по Костянтинівці. Майже два десятки атак пережив Нікопольський район Дніпропетровщини. Від ударів артилерією та дронами пошкоджено багатоповерхівку, приватні оселі та адмінбудівлю. Перебито електро- та газові мережі. Україна готова до миру, але потрібні реальні гарантії безпеки. Про це під час зустрічі з американською делегацією на полях Мюнхенської безпекової конференції заявив президент Володимир Зеленський. А також анонсував майбутній візит спецпредставника Трампа з питань Росії та України Кіта Келлога.
Happy to welcome the Ukrainian delegation led by President Zelensky. We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on.
Віце-президент США Джей Ді Венс зі свого боку наголосив, що вони розраховують досягти довготривалого миру і запевнив, що в найближчі дні, тижні та місяці між Києвом та Вашингтоном буде чимало розмов.
And fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close. We want the killing to stop, but we want to
Зустріч американської та української сторін відбулася після нещодавніх заяв Трампа про переговори з Путіним, які збурили чимало лідерів з усього світу, настільки, що деякі почали пророчити нинішній Мюнхенській конференції ледве не долю Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Uh, good afternoon, everybody. We're, of course, happy to welcome the Ukrainian delegation led by President Zelensky. We had a number of conversations and a number of things for us to follow.
Докладніше про це в сюжеті кореспондентки Т С Н Наталії Фібрік.
Якогось конкретного сформульованого мирного плану по Україні Сполучені Штати наразі не мають. Це стало зрозуміло із заяв американських представників сьогодні у перший день роботи Мюнхенської безпекової конференції. Увечері завершилася зустріч українського президента та американського віце-президента.
Led by President Zelensky.
Вона тривала приблизно сорок п'ять хвилин.
We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on.
Там брали участь доволі чисельні делегації з обох країн.
And fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close.
Від обох лідерів на завершення зустрічі пролунали доволі загальні заяви про потребу завершити війну.
We want the killing to stop, but we want to achieve a, a durable last.
Джей Ді Венс сказав, що Трамп і його команда хочуть в Україні тривалого миру.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати і над чим попрацювати.
Zelensky.
І, в принципі, мета полягає в тому, що, як окреслив президент Трамп, ми хочемо, щоб війна закінчилася.
We want the war to come to a close.
Ми хочемо, щоб вбивства припинилися, але ми хочемо досягти міцного, тривалого миру, а не такого, який призведе до конфлікту у Східній Європі через пару років.
We want the killing to stop, but we want to achieve a, a durable, lasting peace, not the kind of peace that's gonna have Eastern Europe in conflict just a couple of years down the road.
Тож ми мали низку гарних розмов про те, як ми можемо досягти цього разом.
So we had a number of good conversations about how we might accomplish that together, and certainly we'll have many more in the in the days, weeks, and months.
І, безумовно, у нас буде ще багато таких розмов у найближчі дні, тижні та місяці.
Також сьогодні керівник Офісу президента Андрій Єрмак мав зустріч із спецпредставником із питань України та Росії Кітом Келлогом і анонсував його візит до Києва дуже скоро. Пізніше це підтвердив і Зеленський. Як пройшла зустріч із Келлогом?
Доброго дня.
Я знаю, що...
Дуже добре, дуже добре. Чекаємо його в Україні.
Коли?
Дуже скоро.
Із напругою та певною тривогою чекали сьогодні тут у Мюнхені і промову Джей Ді Венса.
Uh, I would have given these facts yesterday at all my
Утім, замість розповіді про американський курс щодо Росії та України, віце-президент прочитав європейцям дуже сувору лекцію із демократії, про нібито утиски свободи слова, про обмеження в соцмережах, до яких е, вдаються європейці, за нібито неготовність до альтернативних думок та позицій. Такі звинувачення ошелешили місцеву публіку.
Хоча адміністрація Трампа дуже стурбована безпекою Європи і вірить, що ми можемо досягнути розумного врегулювання між Росією та Україною, ми також вважаємо, що в наступні роки Європі важливо суттєво посилити свою оборону. Загроза, яку я найбільше боюся стосовно Європи, це не Росія, не Китай і не інші зовнішні актори. Мене хвилює загроза зсередини, відхід Європи від деяких її основних цінностей, цінностей спільних С Ш А. У Вашингтоні є новий шериф, і під керівництвом Дональда Трампа, навіть якщо ми не згодні з вашими поглядами, ми будемо боротися за те, щоб захистити ваше право висловлювати їх на публіці. Погоджуйтесь чи не погоджуйтесь.
До речі, після такої промови Джей Ді Венс не став залишатися на конференції, на якесь спілкування, і після виступу одразу поїхав у готель, де потім зустрівся із Володимиром Зеленським, а після цього полетів назад у Штати.
Що стосується долі угоди про рідкісноземельні копалини, яку пропонували американці і яку потім доопрацьовувала українська делегація, то за різними джерелами її не підписали. Про це, зокрема, пише американська преса, хоча офіційних коментарів про це ані українська, ані американська сторона не дає. Тим часом українська делегація залишається працювати в Мюнхені. Завтра тут запланований виступ українського президента на головній сцені цього безпекового форуму. Із Мюнхена Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Уночі росіяни завдали варварської атаки по Чорнобильській АЕС. Дроном із фугасною частиною поцілили прямісінько в укриття, яке захищає четвертий енергоблок атомної станції. Виникла пожежа, рятувальники виявили кілька місць пошкодження, всі займання ліквідовано, відкритого вогню немає, але досі ліквідовують тління одного з осередків. У Де Ес Ен Ес запевняють, радіаційний фон в нормі. На злочин російських окупантів відреагував президент України. За словами Володимира Зеленського, пошкодження конструкцій суттєві і це справжня терористична загроза. Укриття наша держава будувала з іншими країнами Європи та Америкою, щоб врятувати людство від радіації. І єдині, хто можуть атакувати та окуповувати такі об'єкти, попри усі можливі наслідки, це росіяни. На ЧАЕС побувала кореспондентка Т С Н Наталія Нагорна.
Росія в черговий раз показала себе як країна-ядерний терорист. Російський дрон з фугасною частиною, вже точно відомо, що це був саме він, вдарив по об'єкту укриття над Чорнобильською атомною електростанцією і пошкодив його. На камерах спостереження видно, це сталося відразу після другої години ночі. Знову вибух над реактором. От на кадрах чітко видно загоряння, і вранці було видно, як над діркою в захисному укритті піднімався дим. І знову пожежним довелося гасити вогонь над четвертим енергоблоком.
Продовжується тліть утеплювач, який знаходиться між металом. Його необхідно повністю загасити. І для того, щоб до нього добратися, але не руйнувати повністю саркофаг, робляться маленькі отвори, робляться вони в складних умовах. Ви бачите, дуже складні погодні умови для роботи на висоті, вони значно складні і в порушення деяких заходів безпеки, але це необхідно зробити.
Укриття зараз виглядає ось так. Ви бачите ось такі дрібні цяточки. Насправді це люди, які ремонтують величезну дірку і, можливо, з землі цю дірку неможливо навіть оцінити. І зараз десятки моїх колег з різних засобів масової інформації з'їхалися сюди для того, аби показати, власне, цей акт ядерного тероризму, який, до якого знову вдалася Росія. У конфайменті почалася пожежа і, власне, цю пожежу знову довелося гасити ДСНСникам. Але найголовніше про те, що зараз говорять, це те, що загрози немає і витоку радіації також немає.
Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б, скажімо, Дрон попав метрів п'ятнадцять в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія
Наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно
радіаційного фону.
радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився.
Російські терористи регулярно тероризують Чорнобильську зону, але пошкодження саркофагу укриття відбулося вперше. Загалом оця дірка має площу близько п'ятдесяти квадратних метрів. Здавалося б, кого в Україні можна здивувати шахедом, але просто зараз десятки журналістів фільмують той самий шахед, який прилетів по Чорнобильській атомній електростанції. Тут видно і серійні номери, які ми зазвичай не показуємо, і частина двигуна, і залишки того, що колись було, власне, російським фугасним дроном. Ось це один з тих уламків так званого конфайменту, який впав сьогодні після того, як прилетів шахед. Будували всім світом, але Росія розвалила за один момент. Це споруда, яка будувалася спільними зусиллями усього світу. Це і Європа, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Японія. Для того, аби захистити, власне, і природу, і людей від немирного атому. Ця арка, вона важить тридцять шість тисяч тонн, її будували і переміщували. І в наших архівах збереглося відео, де видно, як день за днем вона накривала попередню арку укриття, яку будували двісті шість днів відразу після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ось це укриття, яке зараз пошкодила Росія, воно обійшлося більш як в два мільярди євро. Але ця інвестиція була потрібна для того, аби захистити світ від радіації. Чорнобильська зона вже пережила кілька актів російського ядерного тероризму. Ну, починаючи, власне, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли це була ще радянська окупація і стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції. І вже під час повномасштабного вторгнення Чорнобильська станція була окупована і перебувала в окупації під контролем російських терористів тридцять сім днів. Ну і якщо згадувати російський ядерний тероризм, то у двадцять другому році восени вдарили також по південноукраїнській атомній електростанції, вдарили ракетою, але кількасот метрів не долетіло безпосередньо до самої станції. А також нагадаю, що під контролем окупантів зараз знаходиться і Запорізька атомна електростанція, і е, ця станція також обстрілювалася росіянами. Ми бачимо, як Росія продовжує нести загрозу усьому світові. І яскравий приклад просто зараз за моєю спиною. З Чорнобильської атомної електростанції Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Олег Мостовий. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
І зараз знову слово ведучим один плюс один Наталії Мосейчук, Максиму Сухенку та гостям їхньої студії. А наступний випуск Т С Н вже о двадцять третій. Залишайтесь з нами.